Так, і ми продовжуємо. Ми ввели ключові слова, відповідно, збоку тут українська, тут ключові слова англійською мовою, тут позначили, що це англійська. Натискаємо «Наступна». Так, пише, що я не заповнила автор поля, прізвище. Далі, ось тут нам потрібно обрати рубрикатор. І за рекомендацією Вікторії Володимирівни ми обираємо пункт 3. Розділ 37 «Освіта, виховання, навчання, дозвілля». 37.04 «Освіта та виховання з урахуванням індивідуальних особливостей вихованих, консультування». Ось обираємо цей, можливо, ви захочете якийсь свій інший рубрикатор обрати. Я так розумію, що ви маєте на це право. Натискаємо, ось він тут у нас висвітлився, що ми його обрали. Натискаємо «Наступно». І обираємо перелік закладів і нашу НДР. Опускаємось майже донизу. Тут ми бачимо УМО 20, 20, 20, 25. РК нашої теми і наукова тема «Трансформація професійного розвитку педагогічних і науково-педагогічних працівників в умовах відкритого університету післядипломної освіти». Натискаємо «Добавити». Знову ж таки, ми бачимо, він зверху ось тут з'явився, що ми його додали. Натискаємо «Наступна». І внесення депозиту. Депозит було передано на редагування. Ну, ось я вчора підвантажила, і в мене до сих пір на розгляді редагування. Він не буде відображатись, поки не буде перевірений редактором. Ну, ось я натискаю «Управління депозитами», те, що я завантажила, ось цілий перелік. Так, це, ну, і статті, і у мене тут тези, доповіді на конференції. Тому, ну, чекаємо на розгляді. На цьому все.